Усім привіт! Ви знову на каналі Що в коробці. Ми знову розпаковуємо посилки і дивимося, що всередині. Посилка викуплена на Укрпочті. Отут здоровенна отакенна гора. Навіть не всі влізли. Сьогодні будуть великі пакунки, прям здоровенні. Іншого китайського, тому буде цікаво. Дивіться і коментуйте відразу, ставте лайки. Ну, лайки то таке. Коментуйте відразу, що вам сподобалося, що ні. Так, ну давайте почнемо з самої верхньої. Це вже нам знайомо з минулого випуску чи позаминулого. Дитячі книжки, але, можливо, вони будуть інакші. Судячи з усього, там була газетка. Можливо, і тут буде газетка. Тут благодійного фонду. Книжечки. Розпаковуються вони, звісно, зі складнощами. Так запаковано в папір, щоб не кожен зміг розпакувати. Опа. Так, газетка така сама, а книжки інші. Значить, це ще запаковане. Читай рідною мовою. Кейн Ді Каміло. Пригоди мишеняти Десперо. Назад до світла. Ну, мовою рідною читай, але не рідних авторів. Ну, напевно, цікаво, але воно запаковане, як бачимо. Значить, Роман Іванчук. Країна Іредента, злодії та апостоли. Історія України в романах. Very nice. Так, Лайза Хілтон. Доміна. Психологічний детектив. Ну, я не знаю, по якому принципу вони їх підбирали, просто, типу, заплатили, певно, гроші, вони в книгарні підібрали тобі щось і вислали. Не знаю, як це працювало, треба дослідити, але, думаю, такі є. Канікули для інформи. Видавництва Фоліо. Що це таке? Якийсь дитячий роман роботов. Зимовий казковий вечір для чемної малечі. Пані Метелиця. Бо тут прям для всіх вікових категорій. Від самих менших до самих старших. От. Прям історія, все. Для всіх категорій вікових. І така підбірочка гуманітарна. Чи волонтерська. Ну, дуже прикольно. Прям великий набір різних книг. Класно. Жаль, що їх хтось не отримав. Давайте дивитись далі, що у нас тут ще отака коробка. Ну, ця коробка легенька. Зовсім легенька. Скоріше за все, тут нічого нема. Що тут написано? Укрпошта фруктівниця. <laughs> Так Укрпошту ще ніхто не називав.
Ну, тут, бачите, фруктівниця запаяна така, металева, з переплетінням різним смужок. Чи лапок. Ну, смужок. Ну, така прикольна в хазяйстві річ для фруктів. Не те, щоб дорога, але, ну, гарно. Щоб завжди знадобиться. Що ж, дивимось далі. Так, ну, коробка від взуття. Самі розумієте, що, скоріш за все, тут взуття. Джома. 41 розмір. Можливо, тут кросівки, якщо це оригінальна коробка, бо тут нарисований кросівок, а можливо і ні. Тут ще й чек! Оце круто! Да, 1300 гривень. Сороконіжки Джома написано. Так і написано, сороконіжки. Нічого собі. Подивіться, який крос. Блін, якась футбольна прям буца. Ну, шипи такі. Жаль, що не мій розмір. Я б таке, звісно, носив. Ну, дивіться, класний шкіряний крос. Да, написано футбольний сокер крос, 1300 так, гривень 23-го року. Клас. Ну, нове, прекрасне взуття. Ще і футбольне. Клас. Так, тут уже щось обрізане. Обрізане. Така купа пакування на отакеньку річ. А що це за річ? Наверно, для волосся, да? Да, утюжок для волосся. Ну, але щось я поламав. Але виглядає він зовсім новим. Тобто, прям, ну як? Він не новий, але виглядає новим. Прям якийсь випрямитель волосся. Так, а як його закрити? А, вот, є. Ну, така штука. У нас плойок багато дешевих китайських, а це прям якась дорога, теж китайська, але дорога. Very даже nice. Фу-фу-фу-фу-фу. Якийсь склад написано. Може, прям зі складу. Червоний. На коробці написано, що щось червоне.
Ну, подивимось, глянемо. Ні. Це підлітково-дитячі буци. Тут 37-го розміру. Не нові, ну такі гарні. З башмаком. Квеча. А, ну квеча — це декатлоновські штуки. Вони недорогі, але і не дешеві. Ще одне взуття до моєї здоровенної колекції взуття. До моєї колекції взуття, яке на мене не підходить. Так, ось ця коробка. Ну тут теж дуже, можливо, схоже на взуття, але можливо і ні. Так, на зберігання. Відділення. Щось комусь відправляли. Що? OLX Market. Угу. З OLX. З OLX кучу всього не забираю. А відправляти назад коштує гроші. Тож подивимося, що тут за непотрібні речі, а може й потрібні. Якийсь одяг, це очевидно. Да? Взуття, теж взуття. Теж взуття. Oh my God. Ви подивіться на це. Нічого собі. Ну да, воно теж не нове. 37 розмір таке. Valentino Germany Made in Italia. Ну що, оці 37 розмір, що ті 37 розмір. Але ж різниця яка. Дам-дам-дам. Такі чоботи, що ну його. Отаке. Ну, видно, не підійшли, прям поміряли там на Укрпочті. Не змогли його вдіти, бо воно сильно шикарне. І до свидання. Ех, очередна коробка взуття, але ж це ще жіночого. Ну, це дуже прям специфічно. Якщо кроси можна хоч там, хоч там вдіти і жінкам, і чоловікам, то таке ще треба знайти клієнта. Так, ну що, дивимося цю коробку. Тут теж, як бачите, взуття. Ну, тут, я думаю, що буде взуття плюс взуття. О. Ну, а що поробиш? Так, тут на коробці написано Reebok. Зараз глянемо. Вау! Класні. Ну, вони новенькі, да? Чека нема, але бірочка навіть є. Такі. Ну, типу, демісезонні. Демісезонні 42-го розміру. Такий, типу, замш. Ну, ці класні. Що тут? Те, що не мій розмір, це інше питання. А те, що вони класні, це очевидно. Цінник здерли, видно, комусь на подарунок відправляли. Ну, треба буде дослідити.
Може, тут цінник є, тут цінника теж нема. Отакі от. Прям гарні. Тут безперечно. Це теж коробка із взуття, але, ну, можливо, тут намальовано те, що там всередині, а можливо і ні. Оп, так, саме так. Отакі от чорні жіночі ботиночки. Шкіряні, напевно, чи замшеві. Новенькі, да. Чого новенькі? Ну, як бачите, бо у них ще чек є. По чеку ціни нема. Заява на повернення написано. Код, підпис у 23-му році. Дякую, що були зі мною. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Побачимось в наступному випуску. Па-па!